Друзі, вітаю вас! На зв'язку Євгеній Лебідь, і ми з вами продовжуємо серію наших лекцій «Як стати перевізником» чи «Як відкрити транспортну компанію». Сьогоднішня лекція в нас присвячена звітності, і ми в першу чергу проговоримо про такі ключові моменти. Навіщо нам взагалі податкова звітність, на що треба акцентувати увагу, навіщо нам робити звітність по маршруту, тобто як її робити, чому на це потрібно звертати увагу, звітність по техніці для перевізника, тобто навіщо це, і взагалі який звіт потрібен власнику транспортної компанії. Тому будемо поступово це розглядати. І в першу чергу хочу акцентувати увагу на те, що а, ці випуски, а, вони зроблені для того, щоб кожен з вас, хто хоче розвивати економіку України, транспортну та логістичну сферу, вони отримали базову інформацію з точки зору ключових аспектів. На жаль, наразі дуже багато людей заходить в цей ринок і взагалі не розуміє, як він працює. Тому ми робимо цей формат для того, щоб ви перед тим, як це починали робити, зібрали інформацію і не робили багато похибок, а одразу отримували гарні результати. Також дуже буду вдячний, якщо підтримуєте наші випуски лайками, підписками на канал та будете задавати запитання під цим відео, тому що я їх читаю, мені дуже важливо, щоб я зорієнтувався, якщо вам заходить такий контент, супер, будемо рухатися далі і продовжувати знімати. Якщо ні, то далі будемо змінювати формат для того, щоб це було цікаво усім. Добренько, ну що, будемо рухатися далі. Давайте будемо е- спілкуватися на тему, навіщо податкова звітність перевізнику. Вперше, давайте для себе задамо питання, а навіщо перевізнику про щось звітувати? Ну тут я зразу вам скажу, що ви знаходитесь у державі, держава платить за дороги, держава платить за інфраструктуру, за всі нюанси, їй потрібні податки. І тут важливий нюанс, що коли ви здаєте звітність податкову, держава контролює законність ваших дій, законність конкурентних дій. І це важливий момент, тому що якщо ви робите щось незаконно, ви потім будете платити дуже великі штрафні санкції. І а, якщо ви цього не зробите, то вам заблокують рахунок, заблокують майно, і ви взагалі не зможете займатися бізнесом. Тому податкова звітність дуже важлива історія в транспортній сфері, да і в цілому для любого бізнесу. Тому що якщо ви не платите податки, ви не чесно конкуруєте, і другий момент, ви взагалі не зможете прозоро вести свій бізнес, що в цілому прийде до того, що ви не зможете з ним нормально розвиватися.
Що стосовно податкової звітності, хочу дати першу пораду свого досвіду, що складайте податковий календар. Тобто, якщо ви, наприклад, не професійний бухгалтер, ви можете бути на різному рівні розвитку. Тобто, у вас може бути компанія, де ви тільки відкрилися, у вас одна машина, ви фопник. Чи у вас же п'ять, десять, двадцять машин, тоді мені дуже цікаво, чого ви дивитесь це відео. <laughs> Ось, тому що, знаєте, як кажуть, в мене вже десять машин, я все знаю. Супер, але дуже часто приходять на консультацію до мене власники компанії: ой, а чого ж я не зробив це раніше? Чому я не зробив це раніше? Тому що, дивіться, є речі, такі як податкова звітність. Якщо ви спочатку забудете про це, так же, як і питання зі страховими, да, компаніями, то воно буде накоплюватися, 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 а потім до вас просто прийде лист від податкової, що щось ви не так вели, а давайте за два-три останні роки подивимося, що там у вас відбувалося. І так вийде, що там вийде якась сума, не один мільйон, не два, і ви змушені будете її заплатити. Чого? Тому що ви це не контролювали. Тому тут зверніть увагу а, вашого бухгалтера, а, вона має скласти для вас податковий календар звітності, і в такому форматі ви можете контролювати, саме контролювати, не робити звітність, що, яка ситуація, коли ми здали, не здали і що ми здали. Тому тут звертайте на це увагу вже на старті вашого бізнесу, тому що якщо ви не почнете це робити, буде горе. Рухаємося далі. Що стосовно звітності. Наступний момент ми кажемо про звітність на маршрутах. Я вважаю це, ну, майже головною звітністю, ну, окрім, звичайно, звітністю компанії, тому що, дивіться, коли, наприклад, к нам приходять на навчання чи за порадами, на консультацію, так, то ситуація наступна, що дуже багато власників бізнесу не знають, що таке юніт-економіка. Вони думають, що вся компанія заробила мільйон, витрати вісімсот тисяч і взагалі двісті тисяч ми заробили. Але якщо в них спитати, скільки заробляє кожна машина, вони не знають. А скільки заробляє кожна машина з маршруту, вони не знають. А багато на маршруті витрат чи не багато, вони не знають. Тобто бізнес відбувається таким, знаєте, нативним шляхом, якось воно є, якось воно рухається і якось воно заробляється. Але немає жодного розуміння, як це відбувається. І коли, наприклад, машина приїжджає саме з рейсу, обов'язково потрібно скласти звітність. Тобто водій прописує питання, що, моменти, що стосовно витрат. Він прописує моменти, що стосовно маршруту, де, коли проїхав, все. І потім вже чи диспетчер, чи бухгалтер, це вже в залежності від структури компанії вашої, вона вводить ці звітності в систему загальної звітності. Тобто є звіт по маршруту і є звіт взагалі компанії і е, по інших автомобілях. Так? Е, і тут важливий момент, що е, тут важливо, щоб воно все, все поєднувалося. Якщо ми кажемо, що а якщо водій готівку розрахувався, а якщо безналом, а якщо картку, а там він чомусь десять разів помив машину, а тут два рази помив машину, а тут в нього витрати на якусь штуку незрозуміло. Тобто, і якщо ви цю звітність не будете вести, ну, наприклад, в нас на курсах ми даємо шаблон цієї звітності, там біля восьми шаблонів, які ви для себе можете вибрати і заповнювати. Тобто вісім шаблонів. І для водія це нормально, тому що він, коли в рейсі, він одразу вносить ці показники, потім коли приїжджає, і в такому форматі це потрібно вести. Якщо ви це не будете вести, ви взагалі не розумієте, що відбувається. Тобто, а багато ви заробили, а може водій заробив багато, а ви мало, а може ви дуже багато заробили, а водій менше зарплатню отримав. Це реальна проблема. Тому для мене, наприклад, система звітності, тобто на маршруті, податкова звітність, так, ми там поговоримо з вами ще про звітність по техніці, так, ми, для мене це такий момент, що ось уявіть, що ваш, наприклад, бізнес – це автомобіль. Тобто це велика, дуже важка система, складна, так? Тобто є а, двигун, є коробка перемикання, так, є ходова система, є паливна система, є вентиляційна система, електросистема, так, дуже багато систем. І е, у вас є приборна доска, так, коли ви їдете, приборна панель. І ви, наприклад, бачите, скільки е, на панелі у вас палива, яка температура масла, з якою швидкістю ви їдете, тобто пристібнені пасажири чи не пристібнені, тобто дуже багато показників. То я вас дивую, но коли ви е, робите бізнес, тобто ваш бізнес – це також складна система, де є система звітності, система продажів, система виробництва, система юридичних якихось нюансів, тобто дуже-дуже багато деталей, котрі важливі. І уявіть, що ви це все не контролюєте. Якщо ви це все не контролюєте, то коли ви сідаєте у свою машину, взагалі закрити приборну доску. Тобто ви не знаєте, скільки в неї палива в машині, так? Ви не знаєте, з якою швидкістю ви рухаєтесь, куди рухаєтеся і тому подібне. Ось це велика різниця, як керівник а, веде свій бізнес. Тобто, якщо він нативно веде свій бізнес, так, то він якось це все робить, воно якось рухається, щось заробляється, щось робиться, але не планування, не аналізу, взагалі нічого немає. Тобто воно якось працює. І скільки проіснує такий бізнес, я думаю, що мало хто знає, навіть власник. Другий момент, коли ми кажемо про те, що Ми ведемо звітність по маршрутах, ми бачимо, о, цей маршрут менш ефективний, ніж цей. Добре, поїхали на той маршрут. Наступний момент, ми бачимо, що тут водій багає, багато витрачає палива. Наразі хотів також зняти випуск по витратах палива. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, бо є такі плани. Ось, якщо вам цікаво, то зроблю випуск, тобто як контролювати роботу водія і як впливати саме на його ефективність. Ось, то уявіть, що у вас цієї приборної доски немає. Ось, тому це важливо. Рухаємося далі. Що стосовно звітності маршруту, зорієнтувалися. Наступний момент – це, звичайно, звітність по техніці, тобто звіт по техніці для перевізника. Ми кажемо тут про те, що у вас, звичайно, є ситуація, коли є різні машини. Ну, немає жодного автопарку, де машини однакові. Так, ви можете сказати, та ну як же, рік однаково купляли. Звичайно, але вони... Дві машини стоять, сіли різні водії, вони почали їздити по різних маршрутах, вони почали ламатися в різних е, там, е, містах, так, в різних е, системах і тому подібне. І тут проблема в тому, що ви не бачите, а де у вас гарна машина, де погана машина. Більшість так скажуть. Але е, мені ну, не подобається так, коли люди розмовляють стосовно бізнесу. Гарно, погано, ну відносно чого. Для мене в бізнесі є таке важливе е, слово, е, це ефективність. Тобто, ну, у вас є дві машини, і, наприклад, одна машина вам заробила мільйон, а друга машина вам заробила двісті тисяч. І ось в мене питання, гарно вона чи погано? Ну, відносно чого? Дуже важко це сказати. Тому важливий момент, коли ви робите звітність по техніці, ми маємо на увазі, які витрати по техніці відбуваються, які е, мають бути витрати, тобто яка страховка відкрита, яка ліцензія отримана, тобто всі ці нюанси по машині потрібно вести. В першу чергу це впливає на такий момент, що машина поїхала, вона десь в рейсі, бабах, забула якусь ліцензію продлити. Там, наприклад, А Д Р чи щось інше. Їдемо далі, бабах, закінчилася страховка. Ой, забули поставити печатку. Ой, що ще забулося. І це відбувається, ой, а ми там не встигли зробити там якесь Т О, і машина десь стала там в нас у Франції. А ви розумієте, що є різниця, коли ви в Україні робите ремонт, є різниця, коли ви робите ремонт у Франції. Я вам скажу, це, ну, ікс три може бути по грошам, якщо там десь під Парижем станете. Тобто там е, людська, е, ну, людський труд дуже дорого коштує. Хоча десь ви можете зекономити на запчастинах, тому що там в Європі запчастини дешевше, ніж у нас. Тому тут звертайте на це увагу. І в такому форматі Обов'язково звітність по техніці має бути. Ви тоді не можете орієнтуватися, чого ваш, ця машина більше витрачає, ця машина менше витрачає, ця машина більше коштів вам приносить, ця машина менше. Тобто це обов'язково робити. А також, що стосовно таких деталей, я розумію, що, ну, бачите, я в одну лекцію вставляю дуже багато таких важких з одного боку запитань, тому що, ну, якщо там це можна розкривати, то на кожну тему можна розповідати десь по три-чотири години. Але ж тут питання в тому, що як би я не розповідав, індивідуально кожен з вас, кожен підписник, кожна людина, вона має своє бачення, тому що у вас різні цілі, у вас різні ресурси і різний досвід. І ми, наприклад, для того робимо такі живі зустрічі, тому що, наприклад, бачите, в Ютубі, ну, ми не зможемо так поспілкуватися. Я, наприклад, знімаю якесь відео, ви пишете там в коментарях, звісно, ставите лайки, підписуйтесь на канал. Ось, але такої, такого спілкування немає. І ми в такому форматі радимо, якщо вам цікаво більш питання практичні, також я дуже багато викладаю шаблонів, документів. Переходьте в наш Telegram-канал, там ми часто робимо живі зустрічі, спілкуємося в ефірі. І якщо вам потрібен досвід саме керівника молодого, то там дуже багато таких питань розглядаємо. Тому підписуйтесь на телегу. Рухаємося далі. І а, крайній момент, а, який я хотів а, з вами сьогодні проговорити, це який потрібен а, власнику транспортної компанії звіт. Тобто, що це за звіт і що в ньому потрібно роздивлятися. Дивіться, якщо ми кажемо про власника транспортної компанії, то а, він дивиться на дуже багато показників. І тут, в першу чергу, ми маємо відрізняти. В нас є звіт, як я казав, податковий, тобто фінансовий, так, звіт, тобто де ми платимо налоги, податки, перепрошую. І другий момент – це є управлінчий звіт. Тобто вам потрібна оця приборна панель, як для власника компанії, для того, щоб ви могли орієнтуватися. Перший показник – це, звичайно, валовий дохід. Тобто, скільки вам заплатила компанія одна, друга, третя. Тобто, взагалі, наскільки, на яку суму ви продали послуг, тобто, скільки ви зробили перевезень, скільки за них заплатили. Тобто, валовий показник. Другий момент – це по якому тарифу ви працюєте. Якщо ми будемо брати там приклад, що у вас всі однакові машини, там двадцятка, тен, ман, дав, не принципово, то ви маєте приблизно розуміти, яка у вас, який у вас тариф, тобто по якій ціні ви працюєте на ринку, там долар, півтора, євро. Чому це важливо? Тому що коли ви бачите вал, це просто кількість, скільки вам заплатили. Другий момент, вам потрібно подивитися якість, тобто в залежності від кілометражу, скільки ви проїхали. І третій показник важливий, ми кажемо про те, це яка собівартість вашого перевезення. Тобто, якщо ми кажемо, що е, На ринку в нас є там, давайте так, щоб було просто рахувати, в нас є такий показник, що є ринковий тариф. Так? Там всі працюють там за долар кілометр, ну як приблизно, щоб ми е, цифри е, могли е, з вами просто рахувати, тому що долар кілометр немає зараз. Ось, то тут дивіться, яка ситуація, що в нас є собівартість, тобто за собівартість у нас відповідає керівник автоколони, чи хто виконує функцію керівника автоколони. І в нас є там диспетчер, котрий робить вал. І тут яка ситуація? Якщо ми кажемо про те, що ви проїжджаєте там дуже багато кілометрів, але ви проїжджаєте, наприклад, у вас собівартість одного кілометру дев'яносто центів. А ринок, наприклад, також дев'яносто центів, то ви працюєте в нуль. Ну, тобто просто нуль, у вас попросту немає сенсу працювати. Вам що закрити компанію, що не закрити, ну, немає сенсу. То вам потрібно дивитися, яка собівартість кілометра, а, який, ну, тобто тариф е, у вас, тобто якщо там вам платять долар за кілометр, у вас собівартість п'ятдесят центів. Супер. Тоді ми кажемо про те, що у вас маржа п'ятдесят відсотків. Це реально дуже крутий показник для транспортної сфери, тим паче у період війни. І тоді ви бачите вал, скільки ви продали, так, своїх послуг. Другий момент, ви бачите, скільки у вас тариф за кілометр. Наступний момент, ви бачите собівартість. Наступний момент, ви бачите кількість кілометрів, що проїхала е, вас е, машини, так? І, звичайно, вам потрібно ще дивитися відсоток, тобто з якими клієнтами ви працюєте. Тут я маю на увазі, що не має бути такого, що у вас там п'ять машин, і всі ці п'ять машин, вони працюють на одного замовника. Це реальна проблема для вас. І е, в нас був такий кейс, коли до нас на навчання прийшла компанія, е, і вони е, до війни, вони такі телефонують: ой, ми хочемо, в нас десять машин, і нам потрібно знайти для них роботу. Я кажу, ну, дивіться, це питання не одного місяця, тобто це системний підхід, і, ну, потрібно працювати з цим. А ми що, за неділю не вирішимо це питання? Я кажу, ну, ви і за місяць не вирішите це питання, тому що я кажу, хто у вас є в компанії? Ну, в нас є керівник автоколони, я бухгалтер і керівник компанії, і все, і один клієнт. І коли почалася війна, він закрився, і все, і ми не знаємо, що тепер робити. Я кажу, ну, а скільки ви так працюєте? Ну, ми так працювали чотири роки. Я кажу, ну, ви розумієте, що ви зробили похибку, помилку ще два-три роки тому, а зараз ви цю помилку не зможете вирішити за, ну, виправити за місяць чи за два. Тому що для того, щоб знайти постійну роботу на машину, так, тобто на автопоїзд, це реальна проблема, і це може зайняти місяць, два, три, тобто це не дуже проста така річ. І тут важливий момент для себе ви маєте зрозуміти, що якщо у вас така ситуація, А чому саме вони до нас і прийшли? Тому що в нас там в навчанні ми вчимо, як шукати клієнтів і тому подібне, а вони взагалі не розуміють, як це. І ви маєте зорієнтуватися для того, що вас хоча б тридцять відсотків це є один клієнт, там тридцять інший, тридцять інший, чи воно там розбігається. Тому що ви тоді дуже залежні від клієнтів, розумієте? І якщо щось відбудеться з клієнтом, ваш бізнес, він може накритися мідним тазом. Тому що це ризики, які ви приймаєте. З одного боку, ви як власник компанії, та нормально все, воно якось працює, все буде добре. Поїхали. Але потім в якийсь день відбудеться телефонний дзвінок і фраза «Ой, а наші, ваші машини нам не потрібні». І ви такі, а як це не потрібні? У вас там п'ять, шість, десять водіїв, техніка, і вони через неділю просто стають на паркінг. І водії кажуть, слухай, ну дві-три неділі, якщо нічого не буде, ми звільняємося. І розумієте, яка ситуація в такому форматі? Що а, якщо ми кажемо про те, що вони реально будуть звільнятися, вас, якщо ми кажемо про машини, вони можуть бути у лізінгу чи щось тому подібним, то тут ви е, повинні розуміти, що в такій ситуації то ваша провина. Ви як керівник не прийняли вчасно рішення, яке стратегічно, ну, повпливає ваш на, на майбутнє. Тому тут е, це такий момент, на котрий потрібно звернути увагу обов'язково. А наступний нюанс – це історія про е, витрати палива. Тому що е, якщо ми кажемо про е, собівартість, то в собівартості від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків може бути вартість палива. І це дуже великий процент собівартості. А, і вам потрібно на це звернути увагу, тому що навіть економія в десять відсотків на одну машину, помножте на всі машини, помножте на дванадцять місяців, ви отримаєте просто нереальні цифри, котрі ви втрачаєте як власник компанії. Це дуже важливий нюанс. Ну, так можна перераховувати дуже-дуже багато, але я проговорив там ключові скільки, сім показників, так, на що треба вам звертати увагу. І, звичайно, ці показники мають бути в екселівській таблиці, тобто ми, наприклад, коли приходять до нас на власники транспортних компаній, в них, як я шуткую, вже є бізнес, але вони, як власники, там навчилися розвивати бізнес, але робити систему і структурувати бізнес вони чи не хочуть, чи не вміють, наприклад. Така ситуація також може бути, тому що ви можете класно вибудувати команду, знайти клієнтів, але вибудувати систему всередині компанії – це інший навик. І ми робимо там дашборди, фінансову модель прораховуємо, тобто в залежності від того, що потрібно клієнту. Тому, якщо вам таке цікаво, то також можете писати в коментарях чи переходити на наш сайт. І ми таку послугу також робимо, тому що немає ідеальної компанії, в кожній компанії керівник, він індивідуальний і має свої як і сильні сторони, так і слабкі, на жаль. Ось. Тому, друзі, звітність – це важливо такий, важливий нюанс, без котрого ви не зможете керувати своєю машиною чи своєю компанією. Друзі, що стосовно наших лекцій, я думаю, що це вже наш фінальний випуск. Якщо вам цікава якась тема чи щось інше, напишіть мені в коментарях, можливо, що я зроблю якийсь випуск. Але в цілому, мені здається, ми переглянули всі ключові моменти. Якщо вам сподобалось, з вас лайк, підписка. І напишіть, що було б вам цікаво, будемо знімати ще вам контент, тому що а, бачу від вас похвальні відгуки, що мене мотивують. Тому будемо з вами рухатися далі, розвивати транспорт та логістику в Україні, щоб наша держава була сильною. Будемо на зв'язку. З вами був Євгеній Лебідь.